Я директор П'ятківського закладу загальної середньої освіти Багнюк Володимир Арсенійович. Свою педагогічну діяльність розпочав я у П'ятківській середній школі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і по цей рік я працюю в закладі. Ви знаєте, коли йде війна, повномасштабна війна, і є учні нашого закладу, які перебувають на різних полях бою, захищаючи нас, захищаючи мир, захищаючи спокій. І дуже боляче те, що додому вони повертаються неживими на щиті. Серед усіх односельців, які призвані на війну з нашого села, призвано більше дев'яноста людей. Дев'ять людей вернулися на щиту. Серед оцих дев'яти, які повернулися на щиту, вони всі мої учні, я кожного з них учив. Навіть є батьки, яких я учив. Хочу сказати за кожного детально. Березняк Михайло Олександрович, я у нього був класним керівником. Був добрий, чуйний, вихований, хороший учень, сміливий, відчайдушний. Він ні за що не переживав, завжди він йшов на допомогу. Зінкевич Олександр Олександрович, хороша людина, загинув. Зараз його син навчається у нас у нашому закладі. Колісник Сергій Анатолійович, також учень нашого закладу. Сьогодні на відкритті куточку пам'яті мати була його один єдиний син у сім'ї. Зваричевський Василь Іванович, це безпосередньо мій сусід, який живе зовсім рядом біля мене, наш учень, прекрасний учень, хороший захисник, але, на жаль, його живих серед нас також немає. Абросімов Сергій Миколайович – це людина великого серця, чесний, відданий, працьовитий, сміливий, який завжди йшов на допомогу, ніколи нічого не боявся, для нього перегород ніяких не було. Також він віддав своє життя за незалежність нашої держави. Буквально недавно ми усі громадою, усі нашим селом прощалися із Шереметом Василем Олександровичем. Також наш учень із багатодітної сім'ї, в сім'ї було троє дітей, він найменший син в сім'ї і загинув. Добрий, покладистий. Він, коли навчався у школі, завжди усіх слухав. Він завжди усіх слухав, навчався непогано. Коліцецький Іван Олександрович, взагалі доля у Івана Олександровича тяжкою склалася. І думалося, що життя, яке він проживе далі, воно буде легшим. Але так розпорядилося, що він дивиться на нас з вами із небес, як складається у нас наше земне життя, а він захищав наш з вами спокій. Хайсудінов Олександр Віталійович також був прекрасним учнем, трудолюбивим, хорошим, Немає його живим серед нас, також загинув. Ну, Гадійчук Сергій Леонідович, він хороший учень, навчався він добре, залишив по собі два сини і також його немає. Я за фахом сам учитель трудового навчання, і за кожного я міг би сказати багато про їх вміння, здібності, те, що їм подобається. Але, на жаль, їх серед нас живих немає. Усі молоді, сміливі, чесні, віддані, яким жити, яким будувати майбутнє. Я сподіваюся на те, що настане мир, буде перемога, ми з вами будемо жити, радіти життю, а вони відійшли у вічне життя, захищаючи наш з вами спокій.